Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Люди, я копнув якусь красу. Дивіться, бачите цю красу? Тут купа домових ям. Купа. Але знахідка дуже цікава. Працював закон подлості. Коли викопуєш якусь прикольну штуку, ти її обов'язково порубаєш. Привіт, друзі! Нашов я тут хатку в кущах, край лісу. Ходжу, шукаю тут совєтики, збираю. Хатка середньовічна, але пустенька. Ще й не дуже вибита, бо мусора хватає. Але воно, бачите, вон там свинорили поставляли ямки. Це кроти, а там свинорили. Да. Зібрав я кілька совєтиків, ну нема що показувати. Але зараз попав такий совєт, що гріх не показати. Гляньте. А? Десяточка. Срібна десяточка, двадцять другий рік. Прекрасно. Зараз я її трошки помию і покажу. Спочатку подумав, що десять копійок звичайних просто зберігся якби то блеск. Але ні, срібло. Ось така ось монетка, сильно не мив. двадцять другий рік, десятка, білон. Такої мені ще не попадалося. О, Ер Ес Еф Ес Ер. Красота. Трошки підтерта, звісно. Але нічого. Доволі неплохо. Фокус. О, бачите як? Гарна знахідка. Дуже гарна. Вже пробок накопався немерено. Це перша достойна монетка. Знімав, знімав, як копав, воно, як завжди, не знялося. У мене з отакої глибочезної ями отакий ось артефакт. Ложка. Спочатку подумав, що мідна, але вона латунна. Тут ось, бачите, патіна просто шикарна, аж блистить, як бронза. Але ось погнута вся така, що капець. Хтось її... Хтось лютував, зігнув так ложку. А бачите, з'їдено як багато неї хтось чай сьорбав. Так, друзяки, тут у нас під акацією був такий сигнал з переливом. І не дуже глибоко мені попадає отакий, я думаю, що це штик-ніж. Я не знаю період, не знаю, чий він, но довгий. Такий прилічний, я вам скажу, прилічний.
Він, я так думаю, що це він обломаний. Мабуть, хтось загубив ворога, мабуть, штрикнув, а ворог оказався броньовий.
Я бронированный!
От він і відламався. Да, цікава штукенція. Ну, ми її тут і залишимо, я думаю, бо що мені з нею робити? Це зброя, я зброю не беру. Тільки середньовічну. Правда, ще не попадала мені така зброя. А це цікава штука. Ну, нарешті, хащі мене вознаградили. Правда, не середньовіччям, але все одно дуже гарна знахідка. Десятка. Я по десяткам. десять копійок. Так, фокус зараз, зараз, зараз. десять копійок. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. От така закиша. Капець. Але я думаю, буде гарний стан. Так як ці окисли злазять. тисяча вісімсот сімдесят шостий, якщо я не помиляюсь. Гарний рік. Десяточка. Так, люди, я копнув якусь красу. Дивіться. Бачите цю красу? А? О. Бачите, перстеньок. Величенький. Так. Ще якісь камінчики. Біжутерія. Думаю, що приблизно дев'ятнадцяте століття. Дивіться, яке гарненьке. На сонце. Камінець просто прозорий. Звичайне скло. Таке собі мідне кілечко. Мабуть, десь дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Але все одно гарне, нічого не коштує. Ну, таке здорове. Ось таке кілечко. Прикольненько. Гляньте, яка штучка. Таке впечатлення, наче це якесь посеребрення чи що. Сама вона то мідна. А що це таке? Чи щиток від персня, але тут не видно, що було напаяно. А тут отакі візерунки.
Такі якісь М А чи що? Ну це, похоже, верхня на А, а нижня на М. А може і ні. Може, це я собі придумаю. Така цікава штучка. Але що воно таке, невідомо. Ну, цікава знахідка. Ідемо. І прийшли. Так. Тут у нас під деревом був сигнальчик. Сигнальчик такий собі, не дуже. Але знахідка дуже цікава. Дивіться, яка краса. Хрест. Не знаю, з чого він. Зараз помиємо і подивимося. Ось такий ось хрестик. Шкода, матеріал не радує. Це свинець. Але дуже ж гарний, навіть вушко є. Чудовий екземпляр. Козацький хрестик. Прикольно. Шкода, що не бронзовий. Але якби бронза було, взагалі був би просто шикарний. Але він і так доволі непоганий. Окей. Ось трапився ножичок такий, мабуть, ще царських часів, розсипався в руках повністю зтлів. Накладочки такі були латунні, прикольні. І форма така цікава. Люблю я ножі, але вони завжди повністю трухляві. Рідко коли попадається гарний ножик. От такого він був. О, щось схоже на це. Ну да. А тепер це шмурдяк. А колись був гарний ніж. А ну, знатоки, скажіть мені, будь ласка, що оце таке? Хто знає, що це? Є вушко отакої форми і в ньому дірочки. Одна тільки видно, ну, але тут ще є, бо вони закисші. Е, чи це блешня якась, чи це що?
Я взагалі не в курсі. Якась штуковина. Доволі таки цікава. А що таке, поняття не маю. Ха. Пишіть в коментарях, хто знає. Бо я взагалі не розумію, що це. Добре. Ходжу я десь з годинку. Поки що нічим не можу похвалитись таким цікавим. Ну, хотів показати вам отакі мої знахідки. Це замочок такий був. Все, що в нього залишилось. Ну і ось тільки що випав ножик такий собі. Тип ножику козацький. Як завжди поламаний. Хочеться, звісно, монетку викопати гарну. Ходжу, брожу по цьому середньовіччі. Тут купа домових ям. Купа просто. А сигналів кольорових взагалі нема. І тут я йду, і нарешті довгожданий кольоровий сигнал. Я думаю, ну може хоча б боратінка. Ну, не боратінка. п'ять копійок сири-сири.
Комуняку на гілляку.
ес ес ер. п'ятдесят п'ятий рік. Ну, все одно знахідка. п'ятдесят п'ятий рік, я не помню. Мабуть, не рідкісні. Така собі монетка. Нічого не коштує. А я ходжу і сканую, ходжу і сканую, і щось толку ніякого. Зловив такий сигнал, думав, або банка, або, я не знаю, клад. Ну так ярко било. Оказалося, копійка. Наче тисяча дев'ятсот четвертий, то лі перший рік. Микола Другий. Микола. Давно я царів не бачив. Ну, хоч щось, хоч щось є. Але ще все одно смішно, я ж по середньовіччю типа ходю. А нічого немає такого. Ось цієї ямки, в оцій глухій кропиві, я вицепив отаку ось сережечку. Нібито бронзова, сама вісюлька бронзова, а ота зверху бурулька, не зрозумію яка. Треба мити, але вдома помию, не хочу сильно, бо вона така, бачите, одне вушко відломане, на другому видно, воно, бачите, цяточки такі. І немає шпильки, теж обломана. Шкода, але дуже гарна. Ну, гарна для мене, я люблю таку металопластику.
М? Краса. Бачу, що тут просто дев'ятнадцяте століття теж було пару хат, по кераміки видно. Так, середньовіччя, я так розумію, тут пусте. Ну, а в мене знахідка. У мене знову п'ять копійок. Ось мої старі п'ять копійок і ці п'ять копійок. І обидві п'ятдесят п'ятий рік. Я вангую, що це одна людина потеряла. Хоча тут, ну, метрів сто, навірно, між ними. Ну нічого. Гарні монети. Хоч і радянські, але це ранні совєти. Вони прикольні. Представляєте, коли ходиш по середньовіччю, завжди трапляються пряжки. Пряжки від ременів, але вони всі завжди з чорного металу. А тут мені попалась кольорова. Ось, видно, наче як мідна. Це прямо на хаті середньовічній. Така ось пряжечка. Цікава штучка. Як історичний антураж піде. Звісно, не монета, але все одно цікаво. Ух, холодінушка. Мороз, холод. Ну нічого, ми копаємо. Так, прийшли на те місце, де ми відмітили меточку. І у нас монеточка. Ну, як завжди, цариця полів, капустина, капустина. Стан дуже непоганий. Мити не будемо, бо мороз. Так, тільки рік приблизно глянемо. Наче як дев'ятнадцятий проглядується, але я не впевнений. Ну, нічого. Гарна знахідка. Дуже гарна. Так, не повірите. А в мене знову бусинка. Дивіться. Маленька. І я думаю, що це вона знову з чешуї. Тільки на цей раз тут вже написи. Трошки патіна. Така ось. Дома помиється, краще роздивлюся, що за бусинка. Але чешуйка крупна. Дуже крупна. До колекції. Буду робити буси з монет.
Ну, класненько, класненько. Непогана знахідка. Краще, звісно, щоб це була ціленька чешуйка, але і так доволі непогано. Неподалеко від тої бусинки я копнув ось тут глибоченький сигнал. Ну як, він не глибоченький, але показувало як глибоко. Ось така штучка вийшла. Спочатку випало, я подумав, знаєте, попадаються такі дробинки на хатах. Але це не дробинка. Ця штучка, мені здається, бронзова, і вона з посрібленням і з дірочкою. Це теж бусинка. Така цікава. Але ну, має вес, але невеликий. Можливо, вона пустотіла всередині. Я таких ще не знаходив. Так, у мене тут була маленька ямка. Ну, така майже під листям була. І пробочний такий сигнал. Монетка. Солід. Крістінки. Незрозуміло який, здається, що він мідний. Побачимо, як він почиститься. Ну, я щось сумніваюсь, ну, але наче рельєф є. Буде видно. Попробуємо його покипятити в олії. Дивіться, сніг уже розтав, все навіть підсохло. А в мене ямка, ось бачите, такі куски кераміки якоїсь. І отакого фіговина невідомого походження. Я не знаю, що це. Матеріал свинець. Начебто. Не знаю, що це таке. Прикраса якась. Щось схоже на квітку чи що. Чи може не квітка, не знаю. Дома більш помию, краще роздивлюся. Ну, якась, не знаю, що це таке. Ніколи такого не траплялося. Так, що я можу сказати сьогодні? Сьогодні можу сказати, що дуже-дуже промерзла земля. Земля броньова. Тут далі в мене був такий сигнальчик. Ну, такий трохи непонятний. І в мене випала знахідка. Знахідка, ну, цікава, нічого не коштує, але цікаво. Не знаю, чи добре видно. Сьогодні похмуро. Як ви думаєте, що це? Я думаю, що це сережка. Сережка мідна. Мабуть, десь початок двадцятого століття. Така ось тут ніяких написів, нічого немає. Просто така собі простесенька сережечка. Ну, знахідка все одно гарна, історична. Я люблю біжутерію стару, собираю її, колекціоную. Так що помиється і буде в мою колекцію.
Гляньте на цю землю. Бетон. Вкопати це взагалі жах. Ну, у мене знахідка отака. Бачите, яка квіточка мідна. Зелена-зелена. Якась накладочка. Мабуть, того часу тут наче як залишки якоїсь іржі. Що воно таке, не знаю. Дома ще почиститься, подивлюсь. Але що його дивитись? Накладка та й накладка. Теж, мабуть, початок двадцятого, а може і ні. Побачимо, що ми тут ще викопаємо. Тут ось через лісок іде дорожка. І в мене тут випала знахідка. Ямку вже зарив як міг цим камінням, можна сказати. І в мене е, спрацював закон подлості. Чого закон подлості? Бо коли викопуєш якусь прикольну штуку, ти її обов'язково порубаєш. А в мене випав ось такий мундштук. Цікавий. З написом «Кавказ». Я так розумію, він мідний і посріблений. І я її отакого прям по центру попав, отакого і рубанув. Це ж надо було, а він був ціленький, ще й в гарному стані. Ну, що можна сказати? Подивлюся в інтернеті, що за мундштук. Надіюся, що радянський і не дуже старий. Нікому не нужний. Бо якщо царський, то це боль і печаль. Да. Ну, добренько. А, ще хотів показати вам одну штуку. Тут у нас, мабуть, єтті водиться. Що єтті? А ось дивіться. Йдемо так по дорожці, так, опа, кістка. Тоді йдемо далі по дорожці. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо, йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Опа. Ще одна кістка. Бачите, хтось розвішав кістки по деревах. Страшно. Ну, добре. Надіємося, це не якийсь лісовий монстр.
Бабай волохатий.
Хоча ми копачі ще страшніші за різних лісовиків. Нас же ж бояться чорні археологи. У-у-у. Добренько, копаємо.